Шановні друзі, вітаємо вас у Кременчуці на стадіоні Кремінь-Арена імені Олега Бабаєва. Сьогодні відбудеться матч 10-го туру. СК Полтава. Господарі поля приймають Ковалівський Колос. Олександр Потапенко з Харкова дав стартовий свисток і гра розпочалася. 16-й номер біля м'яча Назар Куделя. Побачимо, що він задумав. А він робить навіс. Пробиває по воротах. Ось і перший удар по створ воріт. Ось, дивіться, непоганий навіс. Чітко на партнера, на Дмитра Сухоноса. Також Тимофій Ковриченко та Максим Калинюк. Тут небезпечний момент. Мало шанс СК Полтава. Подача з кутового. Голкіпер там пізно вийшов з воріт. Зараз він ось вже повернувся до рідного міста. Тут подача вже Колос атакує. Може бути небезпечно. І забиває м'яч, відкриває рахунок. Ковалівський Колос, м'яч забиває Іван Потієнко. На 14-й хвилині. Ось після контратаки швидкої, після того, як не вдалося СК Полтаві там реалізувати стандарти. Ну і у неділю зіграє Динамо із Кривбасом. Це буде заключна гра 10-го туру у Національній лізі U-19. І тут передача, і м'яч опиняється у сітці воріт. І 15-й номер забиває м'яч 2-0. Вадим Мерва. Вадим Мерва відзначився у минулому матчі із Зорею. І знову відзначимо ось і чіткі передачі, довгі передачі. Зараз ще одне закидання небезпечно. І там ліквідовують загрозу гравці СК Полтава.
Тут дальній постріл, і м'яч забирає Артем Безпрозваний. Ну, хто ще може з'явитися на заміну? Ще залишилося 4 польових гравці у Полтави.
Титульний спонсор спортивного клубу «Полтава» торгова марка «Полтава».
2-0. Комфортна перевага для гостей. І багато в чому характер гри буде залежати від господарів поля, яким треба відіграватися.
Генеральний спонсор спортивного клубу «Полтава» КВП «Комбінат виробничих підприємств».
Але зараз атакує Колос у штрафному майданчику.
Будуємо мрію. Спонсор спортивного клубу «Полтава» компанія «Інфор-Тек».
Відбуваються події. Удар по воротах. Непоганий удар. Там боротьба в штрафному майданчику. Нарешті зараз буде подача. Непогана подача. Пробиває по воротах п'ятий номер Максим Данилюк. І м'яч опиняється у воротах Полтави. 3-0. Гості збільшують свою перевагу. Ну, знову доводять гравці Колоса ось те, що відпрацьований у них цей елемент, подачі, розіграш стандартів. Швидко кинули м'яч за бокової. Тимур Бабич йде вперед. Віддає Федіру Кокшарову. Не дають пробити по воротах Тимуру Бабичу. Робить це Федір Кокшаров, але так теж там заважали йому. Колос перехоплює м'яч. Непогана передача. Небезпечний момент. І що? Четвертий м'яч улітає у ворота Полтави. Відзначимо передачу 10-го номера. Олександр Черненко віддав передачу на Вадима Мерву. Вадим Мерва оформлює дубль сьогодні. Закидання в штрафний майданчик. Андрій Пустовіт. Там не вдалося йому змінити рахунок, але вдалося пробити по воротах. Під тиском був він, під тиском Максима Данилюка. Захар Опришко розганяє атаку. Олександр Василюк робить подачу. Штрафний майданчик. Андрій Пустовіт вистрибував. Там команди дограють цей матч, який вже завершується з рахунком 4-0. Перемогу оформлює Колос. Дякуємо вам за увагу. Це був матч Національної ліги U-19. І чекаємо вас у наступних трансляціях. З вами був Дмитро Булига. До зустрічі на YouTube-каналі СК Полтава.